Знов наче жаль у небі, озвала серці тривога, знов мене кличе до тебе, довга придовга дорога, я на тій дорозі.
Слава Україні, рибаки! Сьогодні в мене виїзд, веловиїзд на рибалку. Ух ти, полями їдемо. Будемо сьогодні ловити з Саньком рибку на спінінг. Каже, приїду до тебе, типу, давай щось вийдемо, половимо, попробуємо. Дуже цікава водойма. Є тут окунь, є досить такі непогані екземпляри. Попробуємо зараз щось спіймати. Я взагалі ніяких снастів не брав, Санечка взяв щось там зараз. Будемо щось з ним пробувати. Він вже вон спускається до води. Дивіться, який гарний ставочок. Це незручно їхати і знімати. Тут трошки все помінялося. Тим не менше, зараз, зараз подивимося, що Саня сьогодні взяв. До речі, у нього там якась обновка по спінінгу. Не знаю, може комусь буде цікаво. Саня лиє свої приманки і купив собі під них спінінг. Це взагалі там людина помішана на тому всьому. Мормишинг. Для кого це буде цікаво, от сьогодні, сьогодні буде така тема відео.
Тільки я мушу вертатись, довга дорога поможе, наш давній слід шукати. Я на тій дорозі розминуся з болем, кануть у
Блін, але вона гнеться. Головне не коцнути, да? Ага. Обновочка в Сані. Спінінг Crazy Fish, як ти казав, Ebisu Violet два, так? Правильно сказав? Правильно сказав, з такими матюками, ну нічого. Nano Jig, Nano Jig, до трьох грам. Це сьогодні буде справедливий огляд цього спінінгу, це ніяка там не реклама. Вообще, людина купила за свої гроші і зараз розкаже всю правду. Якщо не сподобається, то, то що ти з ним зробиш, Сань?
Що? Будемо ловити далі.
<laughs> Мовчки буде ловити далі. Ото людина купила за свої гроші. Не ховай коробку від людей, покажи.
Вже попадало то, що туди, куди не треба.
Опа-па. Дивіться, які всякі круті штуки. Handmade. Все Санєва робота.
Дивіться, які кольори. Ну, це ото бомба, це на сонечко гарно працює. О, до речі, останні мої рибалки це топ. Зараз будемо щось ставити, пробувати. Вже не терпиться закинути. Риба тут, звичайно, дуже така вередлива, тим не менше. Підхід треба шукати. Зібрав Саня монтаж під даний спінінг. Там, до речі, фідерний гачок поставив з вушком. Де зараз пробувати щось спіймати на нього. Не знаю, що це за гачки, я гачками з вушком не користуюся, більше з лопаткою використовую. Подивимося зараз, на що вони здатні. Так, з якої приманки будеш пробувати? Танту маленьку, чи що ти ставиш? Зараз, зараз щось буде. Друга приманка, зовсім другі снасті. Показав мені одну коробку, а буде лапати на другу. Ви бачите, який він?
Там таких нема просто.
Ого! Така тут, друзі, приманочка. Ледь на позор поміщається. Взагалі дуже дрібненька. Сань поклав. Я думаю, що на такі приманки мала би клювати не тільки хижа риба, але навіть і біла. Мала би клювати навіть і плотиці, краснопірки, і всяке-всяке, що тут плаває. Тут така риба є. Того, я думаю, буде досить таки цікаво. Думаю, без риби сьогодні ми <laughs> не лишимося. Або, не знаю, чи Саня вміє лапати, може і лишимося без риби. Ти ще ним не рибачив, правда? Вже замоталося. Це просто того, що я знімаю.
Ну, не здалі очі.
Мене не, не здала камера. Ого, блін!
нуль сім, певно, грама.
Так далеко полетіло. Давай ще злапай рибу зразу. З першого закиду і буде взагалі супер. До речі, друзі, як ви ставитеся до тої риби з першого закиду? Як ви думаєте, правда чи ні? Що то злапав і все? Не знаю, в мене були такі рибалки, от на Дністрі у нас була компанія, і от реально хто перший лапав рибу, були такі моменти, що потім було все не дуже весело. Не тільки на спінінг, на фідер, але то все-таки рибацькі забобони, не треба в то вірити. Ну, є хоч якісь натяки, нічого нема, правда? Тут риби нема. Що, зараз підемо ще з другої сторони, будемо шукати якісь підходи, заходи.
Ну, воду я не полізу.
Чого? В воду не поліз, мені риби не треба.
Я в білих носках. О!
Під самим берегом був тичок, правда?
Та?
Е, може треба поставити щось менше, менше якийсь груз.
Так, вже куди? <laughs> Та?
Скільки там? нуль сім? нуль сім. То є ще куди, є ще куди ставити, ще можна поставити нуль три, там нуль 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 нуль, щось.
Хіба мормишку вже, дійсно.
Ну тут є багато краснопьорки, є тут, ми запускали навіть з водосом сюди трохи дрібненької. Зимою були, кинули, налапали відро риби, потім порахували, що там штрафу на шістсот двадцять п'ять тисяч, ми її сюди привезли, висипали, потім думаю, якби нас стопанули з тою рибою, то я в шоці просто. Там за краснопірку, здається, тисяча чотириста гривень чи що за одну маленьку.
О, є.
О-о-о, здорово! А, окунь. Окунець. Ох ти, розбійник. Розбишака. Чіпайся. Пенні хук.
Що я намотав? Чекай, чекай, чекай.
Так, щоб не порвати йому нічого. Перша риба з другого закиду.
Даром собі.
Клюнув взагалі дуже близько. Ну давай. Я, коротше, його кидаю, щоб він тобі зараз знову клюнув. Тут риби не дуже так багато, Сань, щоб ти там розумів. До речі, в Сані теж новий шнур. В описі напишу який, якщо цікаво, то палка ця викидає нуль сім грам і досить таки непогано. Зараз потестуємо, що воно, на що воно здатне. О, непоганий закид. Подивіться, як я ловлю на, на ліву руку. До речі, друзі, правильно ловити на ліву руку, то я собі таке неправильно навчився і нікому не рекомендую. Не годен перевчитися, тяжко. Ну, що зробиш?
Я два роки мучився.
<laughs> Пишуть мені там періодично коментарі, там такі, да, що ти там? Ну, не знаю. Получається мені лопат. Оп, був удар. О, о, все. Саня. Дивися, що я вицепив. Окуняра то який.
Ну не кажи, продай спінінг.
Скільки ти там за нього хочеш?
Кайфово, друзі, приїхали великами на рибу. Мінімум снастів, мінімум всього. Є якась своя, своя фішка в такій рибалці, насправді. Мормишинг, зокрема вечором, коли є небагато часу на рибалку, там буквально годинка, можна вирватися, половити. Ух ти! Такі маленькі приманочки. Реально шансу спіймати рибу на неї дуже багато. Вона менша за мотиля. Ух ти! Знову клювання було. Ну. У-у-у. Друзі, навіть така маленька риба дає капітальні покльовочки. Ціленька приманка. Треба попробувати їх на Дністрі, там окуні набагато сильніші і даним комплектом, я думаю, можна реально кайфанути. Чесно, палка досить, досить таки непогана, от покльовки передає гарно. Кидаю нуль цілих сім десятих грама, правда, без вітру, ну, в принципі, тут і вітер особо такою темою не половиш. Не знаю, мені подобається. Але єдине, що хотілося би в тревелі. Щось таке, що можна кинути в рюкзак і спокійно собі поїхати. Нове місце дарує нам нову рибку. Приємний такий окунчик, трошки більший, десь, напевно, вже грам вісімнадцять. Такий кабанчик вже був. Не знаю, є якась, є якась в цьому своя фішка, от в, так, в такій рибалці. Ловиш окуня практично в ногах. На такі мікроприманки. І ви собі тільки уявіть, якщо там влетить рибка така стограмова, то, напевно, можна більше кайфанути, ніж від ловлі сома на Дністрі. Тому згинає тую палку в бублик і робить чудеса. На велику рибу розраховувати не приходиться, але такі окунці радують однозначно.
Будемо завершувати нашу сьогоднішню рибалку. Комарі вже просто доїдають, нереально невиносимо ловити. Окуньки покльовують, дуже багато покльовок, але реалізація, чесно, нас бажає трохи краще. Ну, може, риба така тягне ті приманки, обриває. Приманочки маленькі, делікатні, тим не менше активність риби є і даний вид ловлі має право на життя. Ну, рибалка досить таки цікава, такими маленькими приманками, маленькими грузами. Взагалі, ну, не, не знаю, мені сподобалося, чесно, там зловив пару рибок, класно. Сань, що ти можеш сказати по спінінгу? Як тобі палка? Непогана?
Та за свої гроші, то дуже класно. О.
Ух ти, знов вдарив. Ну, не знаю, напевно, що висновок по спінінгу зробити за одну рибалку це дуже важко. У нас скоро буде виїзд на Дністер, думаю, там буде більше риби, більше такої серйозної риби. Там зможемо його нормально потестити. От за, за проводку пару ударів, а риби нема. Ну, не знаю, мені палка чисто сподобалася, я на Дністрі ще обов'язково візьму, потестую, тому що хочу собі щось ще таке делікатне, це спінінг до трьох грам. Дуже, дуже така цікава річ. Друзі, поділюся з вами в наступних відео. Слідкуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал підписками. До речі, дуже багато людей дивиться мій канал, не підписується, друзі. Ух ти! Підписуйтеся, підтримуйте канал. Будемо розвивати україномовний контент разом до перемоги. Так от, у нас окуньок в прямому ефірі. Е. Така, друзі, риба. Така дуже серйозна. Ми її, звичайно, відпускаємо. Ще декілька закидів і будемо їхати додому. Тож, друзі, з вас підписка, з нас якісний контент. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна. Пока-пока.